Доброго вечора вам, дорогенькі мої підписники. Давно ми з вами не спілкувалися так у влоговому випуску, тому що, знову ж таки, не сильно є там про що говорити. Е, у нас днями, це я не пам'ятаю вже коли, був такий сильний дощ. Сильний, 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 прям злива. А зараз я хочу показати, я декілька разів питала вас, що це за таке в мене виросло саме по собі. Ось у вазоні із калачиками. І тепер я дивлюся, що воно похоже чи на золотий бульдонер, золотий шар, як його називають, я не знаю, що це таке. Щось росте. А головне, що хотіла показати, у нас була така сильна злива, сильна-сильна. Отут вода стояла, мабуть, по кісточки. А ось тут, на всьому дереві, отак, я не знаю, метра два-три, було все повністю так в оцих цих слимаки. Слухайте, я такого не бачила противного дива. Все, все земля, отут всі, все оце лазили слимаки. Не равлики, які з, буди... тими, з хатиночками своїми, а саме слимаки. Це так було бридко, гидко, малі, здорові, все оце було. І як з ними боротись, я, я була, я кажу, здивована взагалі. І тепер дивіться, у мене тут ось росли петунії, їх уже майже немає, їх жерли вони. І ось тут, <laughs> дивіться, це ж надо, глянь, оце все з'їжджено. Їх нема, дивіться, не видно. Вони, видно, їдять вночі. Де вони, де вони тут беруться, я не знаю. Але вони жирають усе, що бачать. Ось так. Сьогодні ми вирішили вирвати часник, тому що в нас мокро, мокро, мокро. Днями була сильна така злива, земля не просохла ще. Потім ще дощик накрапав. Ми думали, хай просохне, дощів не буде. На завтра обіцяють дуже теж великий дощ, грозовий. Ну, думали, хай постоїть, сьогодні сонце, тепло. Але і сьогодні пішов дощ. Такий він не, не сильний, і накрапав, і декілька разів він спускався і знову переставав. О, тому ми вирішили, що треба його викопати, щоб він у нас не згнив. І от тепер <laughs> дивіться, ідуть дощі. Ви гляньте на оце, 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 оце таке чудо, яке називається помідорне поле. Як мені туди тепер забратися? Добре, що воно на агроволокні. Бачите, що воно як і лягає на землю, то не на мокру землю. А так оце подивіться, як, як дощі, воно все зростається, я не можу навіть туди потрапити. Там, он, дивіться, вже які здорові, такі здоровенні є. Вон, бачите, виглядають аж такі вон помідори. Дивіться, які гарні. А потрапити туди, щоб пообривати зайве листя, я просто не знаю як. Оце отак воно росте в нас. Ще так багато нагідок у нас.
Так, огірочки вже я тут зриваю. Вже навіть закручувала перві баночки свого, своїх огірочків. Тут вони так гарно пішли вон. Але ж помідори, як оті окупанти, дивіться, прийшли аж до огірочків і заважають їм. От, і що хочу вам показати. Бурячки, гарні вже такі бурячки. Ось вже можна рвати їх. Дивіться, які є гарні, є більші, є менші. От, але, але ростуть і гарні. Тут землю ми готували, ґрунт спеціально готували, то воно і видно. Гарні бурячки такі. Цибулю ми виривати не будемо. Хоча й час, дивіться, яка вона у нас гарна в цьому році. Ніколи такої не було гарної. Дуже-дуже гарна. Але вона, дивіться, ще яка зелена, її ще росте і росте. Її в нас тут небагато, так що ми її, поки, поки вона доспіє повністю, то ми її просто і з'їмо. Ось так. А так особливо нема що показувати такого. Все потрошку. Морковка росте, я не дуже нею задоволена, тому що сорти купували дорогі, такі рекомендували там. Ну, поки що я не бачу від них там щось такого особливого. Ну, для себе побігти там щипнуть. А так. Газончик росте, трояндочки, лілії. Все, слава Богу, дощі йдуть. То спека, то дощі. Петунії свої обробила, пообрізала, підживила. То вони такі гарненькі, але ж, але ж, але ж, вони не люблять, як сильно на них прямо йде дощ. Ну, як буде ховати їх, ніхто не буде нікуди заносити, виносити, так що хай терплять, ми ж терпимо. Гарна така гортензія вже. Дивіться така. Тут вчора я попрацювала, вирізала вже ромашки, повирізала троянди, які повідцвітали, всі квіти, які відцвіли. Повирізала все, що треба. Так, трішечки обновилося. От, юка така гарна. От, почала троянду обрізати. Вже половину обрізала, а ці ще квітували. Після дощу тепер вже після, треба ці обрізати. Біленьку, і там по ту сторону у нас така малинова. Плетиста теж треба її вже обрізати, вже все, вже вона відквітувала. Отак. Отак працюємо, живемо.
Кожна квіточка особлива. Ой, дивлюся, я підживляла. Лаванду, до речі, треба вирізати всю. Я половинку ставила, половинку зрізала, ось так, бачите, зробила її таку кучеряву. Ось так зрізала половину, а половину залишила бджілкам. Ну, тепер треба вже обрізати її всю. От, і я показувала вам, як я підживляла кліматіси. От, обрізала там, підживляла, і вони, бачу, почали вже другі квіточки, вон, другий раз почали квітувати. Ось так. На дворі так пасмурно. У кота саме краще життя, ні за що не приймається. Що часник гниє, що цибуля переросте, що десь ракети літають.
Он Коляня вириває чесничок. Тепер після чесничку місцина осталася. Повириваємо там бур'ян. Там ще поміж ними зелененька цибулька у нас посходила нова. Отак все звідти ми приберемо, весь бур'ян випалимо. І на тому місці я хочу посіяти знову кріп. Щоб у нас був кріп. Картопля у нас та ще сорокаденка рання вже жовтіє. Ми її повноцінно їмо. Вона у нас така і небагато сильно в кущах. Вона зарані почала жовтіти у нас, але така крупненька і гарна. Так, тут у нас отакий ліс. Я вам показувала, що я майже половину помідорів прибрала і викинула, посадила на їхнє місце перець. Тому що я не задоволена цими помідорами, більше я їх садити таки не буду. Не знаю, чи взагалі буду садити помідори в теплиці. Тому що різниця дуже велика. Огірочки кожного дня я зриваю. От, і теж не скільки, скільки мені хотілося чомусь в цьому році. Ось дивіться, от зав'язується, але чомусь і жовтіє. Що їм не вистачає, я не знаю.
От, але ось тут їм росте вже заміна. Посадила другі, вони вже такі, я вже їх один раз підсипала земельку, але вони все рівно тянуться, дуже-дуже тянуться, але такі буде. І ось дивіться, до речі, один оцей, <laughs> дуже цікаво, я його вирвала, і просто навіть без коріння. Зовсім, ну він був третій, він був зайвий. Я його витягнула без коріння. Там манюсінька така волосиночка була, така маленька-маленька ворсочка така була з однієї сторони. Я взяла, ткнула у землю, полила його, і гляньте, він прижився. Так що огірочки теж можна пересаджувати, вони приживаються геть нормально. Не накритий, просто так собі, от тут тепло, в тепличці, і так він і прижився. Так що ось так. Не все так, як хотілося в цьому році, але дякуємо за те, що маємо. Ось так роботи кожного дня дуже, дуже-дуже багато. І дощі йдуть, бур'яни ростуть, і поки зробили в одному місці, в другому місці треба. Ось так. Ось дивіться, просто собі йдеш по цих квіточках, а воно сидить, чудовище оце таке. І оце так по всьому дворі, і не знаємо. Це ж у ліцида і патруля не вистачить. І ці квіти теж дивлюся. Дирочки й дирочки, не можу зрозуміти, в чому справа. Як підняла їх тут, а їх тут по десятку під кожною квіточкою. Я їх вже підняла для того, щоб їх вже не доїло. Тому що хочеться мені це кипарисики такі я розсадила, черенкувала. І вони ж такі гарнесенькі, вже з корінчиками. А воно лізе жерти. А це самшитики прижилися теж так гарно. І не хочеться мені, щоб воно було з'їжене. А ось так Коляня вириває часник і ось так викладаю, бачите, стоячи, не лежачи, ні в якому разі на кучу не класти, тому що він мокрий. І якщо його скласти кучею, він просто згниє. А так треба його поставити, всі соки ще за цієї зелені перетечуть вниз, і він поступово, поступово достигне тут уже. Складає не щільно, але стойма, для того, щоб він достигав. Потім болото обчистимо, вуса обріжемо, і буде у нас чесничок великий, менший. Бачите, він різний, є більший, є менший, який є. Дякуємо Господу за те, що ми маємо. Дивіться, злива. Там сонце світить, гляньте. А тут дивіться, який дощ, і які каплі. І сьогодні Не було по прогнозу, доща сьогодні немає. А він є. Ось так, так що ми вчасно викопали часник. І ще й гроза гримить. І воно, щастя моє, стоїть, від дощика втекло. Отак. Сьогодні декілька разів ми винесли, обіцяли сьогодні жарку погоду і суху. Ми витаскали з гардеробів усі одіяла, всі, все, що в нас було там таке, покривало одіяло, а потім під дощиком все це бігом, бігом заносили. Отак, так що зараз не тільки люди заморилися, і природа бунтує. Отаке щось робиться незрозуміле. Там світить сонце, там гроза, там дощ, там суша. Ось така картошечка в нас. Я перед дощем викопала, і така є, і така, різна. Різна, різна. Розова я ще не копала, тому що я викопала та, що жовтіє вже, це рання. А така підкопалася сама розова, така як курине яйце. Але їй ще рости добрий місяць, а то й більше, так що ось така, я думаю, гарна картопля. Скоро хочу вам показати такий супер рецепт. Такий покажу вам супер рецепт з молодої картоплі, із такої смачної, що і на святковий стіл можна буде подати. Дуже-дуже гарний і дуже-дуже смачний. А в нас дощик прийшов вже, мабуть, в четвертий раз за сьогодні. Знову затихло, але прохолодніше стало і то легше. І ще сьогодні закрутила огірочки отакі із гірчичним порошком. Це вони малосольні, такі, що не перекисають. Закрутила не було, коли не було часу мені показувати вам. Я почала ще це сьогодні третій день. А наступну партію підсобираю огірочки і покажу вам, як це їх зробити. Вони дуже такі, ось такі. Це я перевернула і скаламутила гірчичку. Ось так. Вона осяде, будуть вони ніби біленькі такі, то вони в гірчиці. І гірчиця не дасть їм перекиснути, тому що процесу такого бродіння не буде. І вони можуть стояти і рік, і два, і будуть малосольні, такі ніби на третій день малосоління. Кому цікаво, напишіть, я як буду робити наступну партію, покажу.